Ну і традиційно у цей час підбиваємо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Деталі розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян. Пане Андрію, слава Україні!
Доброго ранку, Ольго.
Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Героям. Отже, загалом протягом минулого тижня відбулося тисяча сто тридцять одне бойове зіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Покровському, Торецькому та Курському напрямках, де тривають важкі бої. На Харківському напрямку ворог здійснив тридцять шість атак в районах населених пунктів Глибоке, Красне, Перше, Кам'янка, Дорошівка, Вовчанськ та у бік Петрівки. На Куп'янському було сорок п'ять атак біля Копанок, Голубівки, Нової Кругляківки, Лозової, Петропавлівки, Богуславки, Степової, Новоселівки та Загризового. На Лиманському сто двадцять чотири атаки у районах населених пунктів Копанки, Новоєгорівка, Григорівка, Чернещина, Греківка, Катеринівка, Надія, Нове, Новомихайлівка, Колодязі, Зелена Долина, Зарічне, Торське, Дронівка, Мирне, Іванківська та Ямполівка. На Сіверському напрямку сили оборони відбили шістдесят три атаки у районах Білогорівки, Іванодарівки, Григорівки, Верхньокам'янського та у напрямку Серебрянки. На Краматорському двадцять сім атак у районах населених пунктів Оріхово, Василівка, Майське, Часів Яр, Григорівка та у бік Ступочок. На Торецькому було сто сорок три штурми поблизу Курдюмівки, Леонідівки, Озарянівки, Кримського, Торецького, Дружби та Дачного. На Покровському двісті дев'яносто сім атак поблизу населених пунктів Суха Балка, Гродівка, Лисівка, Сергіївка, Свиридівка, Новоторецьке, Новоолександрівка, Новосергіївка, Новоукраїнка, Новоторецьк, Надіївка, Улакли та інших. На Новопавлівському ворог вісімдесят разів атакував наші позиції у районах населених пунктів Скудне, Розлив, Бурлацьке, Привільне, Костянтинопіль та у напрямку Веселого. На Гуляйпільському п'ятдесят чотири спроби притіснити наших захисників у районах Вільного поля, Шевченко, Новодарівка, Зеленого поля, Новополя, Новосілок, Рівнополя та Привільного. На Оріхівському п'ятдесят дев'ять штурмів у напрямках Новоданилівки, Кам'янського, П'ятихаток, Степового, на Нестарянівки, Щербаківки, Жереб'ячок та у напрямку Новоандріївки, Малої Токмачки. На Придніпровському вісім атак. Триває операція Збройних сил у Курській області. Там за тиждень українські захисники відбили сто сорок дев'ять атак ворога. Він завдав двісті одинадцять авіаційних ударів, скинувши триста дві керовані авіабомби. Протягом минулого тижня противник завдав по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури сім ракетних ударів, задіявши дев'ять ракет, шістсот сімдесят авіаційних ударів, зокрема скинув тисячу сорок дві керовані авіабомби. Здійснив понад сорок тисяч обстрілів, понад тисячу з них із реактивних систем залпового вогню. Застосував близько вісімнадцяти тисяч дронів «Камікадзе». Олю?
Пане Андрію, а які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що можете нам розповісти?
Отже, про результати роботи. За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили дев'яносто три райони зосередження особового складу та техніки, чотири пункти управління, двадцять сім артилерійських засобів, два засоби П П О, два склади боєприпасів, один засіб радіоелектронної боротьби та один інший об'єкт важливий російських загарбників. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали дев'ять тисяч сто десять військовослужбовців вбитими і пораненими. Наші захисники знищили п'ятдесят один танк, сто вісімнадцять бойових броньованих машин, триста п'ятдесят п'ять артилерійських систем, сім одиниць реактивних систем залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, тисячу п'ятдесят один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, сімсот п'ятдесят одну одиницю автомобільної і чотири одиниці спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України, разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Ольго.
Героям слава, пане Андрію, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо силам оборони. Про ситуацію на фронті розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян. Рухаємося далі. Кадрові зміни у Генеральному штабі зе ес у. Анатолія Баргилевича звільнено з посади начальника Генштабу. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Баргилевич продовжить службу як генеральний інспектор Міноборони. Натомість на його місце призначено Андрія Гнатова. Відтепер він очолюватиме Генеральний штаб.
Бойовий хлопець, і його завдання саме більше бойового досвіду, досвіду наших бригад в плануванні операцій, оборонних та наступальних, а також більш активна розбудова корпусної системи.
Американському народові та керівництву за безпекову допомогу та дипломатичні зусилля. Наразі ініціатива щодо завершення війни повністю залежить від Росії, тоді як українські сили продовжують виконувати заплановані оборонні операції. Водночас проведено планову передислокацію для посилення оборони на стратегічно вигідніших рубежах.
We're first of all thankful to American people and American leadership for their uh, security assistance, for the uh, diplomatic efforts they're doing, and we support them.
Ми довіряємо американському народу. Ми довіряємо американській адміністрації, і ми підтримуємо її. Отже, дискусії, які американська адміністрація веде з росіянами, це те, про що нас незабаром поінформують.
So uh, now the ball is on the Russian side, and uh, we are continuing to conduct our planned uh, uh, operations, defensive operations.
Але на даний момент м'яч на боці Росії. Якщо вони хочуть закінчити цю війну, вони повинні просто беззастережно сказати «так» США. Наші сили оборони продовжують вести оборонні операції, і ми тримаємо значну кількість кілометрів території противника під контролем.
We uh, Union nation member, uh, and we fight for it. We have uh, many similarities.
Україну запросили на засідання Ради Є С із закордонних справ за участю голів дипломатичних відомств, яке відбудеться сімнадцятого березня. Про це у мережі Ікс написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він подякував очільниці Єврокомісії Каї Каллас за запрошення і додав: немає часу на вузькі інтереси, дрібний шантаж троянських коней. Це екзистенційний момент для Європи. Засідання Ради Є С із закордонних справ заплановане на дев'яту годину ранку. Андрій Сибіга візьме участь у заході по відеозв'язку.
Велика Британія планує розгорнути в Україні миротворчий контингент чисельністю понад десять тисяч солдат. Про це заявив британський прем'єр Кір Стармер на зустрічі коаліції охочих, цитує The Times. За даними видання, це не остаточне число іноземних військовослужбовців для України. Близько тридцяти п'яти країн погодилися надати зброю, логістичну та розвідувальну підтримку місії, яку називають силами стримування. Три роки під російськими обстрілами без думок про евакуацію. вісімдесятисемирічна мешканка прифронтового Гуляйполя Запорізької області разом із донькою живе на спорожнілій вулиці. Жінки кажуть, єдина підтримка – дислокація рятувальників неподалік. Підтримати їх заїхала і наша знімальна група із Запоріжжя.
Я то лягаю, хай Бог хранить, і встаю. Ото й усе.
Місяць тому мешканці Гуляйполя пані Тамарі виповнилося вісімдесят сім років. Останні три роки життя жінки пройшли під безперервним обстрілом російських військових.
Ну, звісно, важко, а як же ж? То було, в центр підеш, там лазиш, те, а тепер, каже, сидимо вдома, бо страшно виходить. Каже, трави нарвем курям і все, і сидимо.
За три роки повномасштабної війни з Гуляйполя евакуювалась більшість жителів, місто майже спорожніло. Тамара із дочкою залишились самі на цілій вулиці. Втім, жінки не мають часу на сум, постійно відволікаючись на догляд за домашнім хазяйством. Тримають козу, собак, котів, курей і навіть нутрій.
У нас такий петух є.
Донька Тамари Світлана до повномасштабної війни працювала у психіатричній клініці. Каже, тоді рідне місто було сповнене життям.
Ну, а так, як і всі, городи садили, працювали, свята зустрічали, відмічали. Ну, жили, як всі українці.
Сьогодні Світлана залишається під обстрілами в зруйнованому Гуляйполі заради старенької матері та домашнього господарства.
Ви знаєте, як тоді стріляють, страшно. Днем страшно, ночі жутко, як оце починається обстріл. Ну що, перестріляли, перебоялися. Пройшло, ну, слава Богу, живі. Ну і все. Стрес пройшов, переляк пройшов. Ну, у нас, вон, бачите, як глянеться назад, ото вирвочка, ото якраз прильот, а там вже все, от он, вікна ж повилітали, це все ж повибивано, це не то, що ми п'яні тут бились камінням.
Поряд із будинком а пожежне управління. Жінки кажуть, таке сусідство – порятунок. Позаяк рятувальники завжди готові прийти на допомогу.
Та я далі пожарки нікуди не ходю, водокачки. Я то пішла, води набрала, до пожариків сходю, там по якомусь вопросу, і все.
Ой, це наші сонечка, це наші, це наша друга сім'я, чи як сказати, за все время. Да, вони в нас умнічки, там же ще підзаряджаємося, і хліб, і воду, і, ну, та й просто дихають рядом.
Близько десяти рятувальників працюють у Гуляйполі сьогодні. Щодня вони гасять пожежі від російських обстрілів, витягують людей з-під завалів та розвозять гуманітарну допомогу місцевим мешканцям.
Якщо з повітря Чисте, що немає сушок, дрони не літають, тоді ми виїжджаємо. А так ми не виїжджаємо, тому що, як показало вчора, спочатку три каба ляпнуло, потім через п'ятнадцять минут іще. Якщо б ми виїхали, ми б там би остались.
Рятувальник уроженець Гуляйполя каже, що від його будинку залишився лише фундамент.
Я не знаю, чи я такий терорист жорсткий, мені два каба в хату ввалили. Рознесли двір повністю. Це п'ятнадцятого січня у дев'ять двадцять.
За даними військової адміністрації Гуляйполя, усі об'єкти інфраструктури та будинки пошкоджені або повністю зруйновані. З прифронтового міста виїхало понад дев'яносто відсотків мешканців, а ті, хто залишився, чекають миру.
О, дівчата, хто його не жде, чого й питати не треба, його ждуть усі.
Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
В Одесі відбувся чемпіонат України з боксу. Найсильніші боксери і боксерки з усіх регіонів України змагалися за перемогу і за можливість стати частиною національної збірної, яка представлятиме Україну на міжнародній арені. Чемпіонат дав можливість не тільки здобути призові місця і підтримати бійців ес бе у, на чию честь і проходив турнір. За запеклими боями спостерігала Світлана Довжук.
Одеський ринг зібрав найкращих українських боксерів та боксерок. Деякі спортсмени вперше в житті вибороли звання чемпіона України у своїх вагових категоріях.
І стає чемпіоном України з боксу серед чоловіків дві тисячі двадцять п'ятого року боксер червоного кута Сійовуш Мухамадієв, Черкаська область.
Всередині була неймовірна радість від того, що я став чемпіоном, що мої муки, мої старання, все, що я терпів на тренуваннях кожен день з початку занять боксом, виправдало своє, виправдало себе.
Турнір об'єднав найсильніших спортсменів з усіх регіонів. До Південної Пальміри приїхали позмагатися шістдесят дев'ять жінок та сто тридцять п'ять чоловіків.
Відбір команди на Олімпійські ігри. Починається новий олімпійський цикл у нас. Тому це основний старт. Сюди приїхали всі основні спортсмени. Зараз можливо боксувати і по професіоналам, і по аматорам. Кожний обласний осередок проводив внутрішні змагання, відбирали боксерів найкращих на чемпіонат України.
Найпрестижніший турнір серед боксерів не проводився три роки. Окрім звання чемпіона та медалей, переможці та призери отримали фінансову винагороду.
Сьогодні є представники кожного регіону України, і Донецька, і Луганська, і є спортсмени, які представляють Крим, і кожен захищає сьогодні свій регіон. Дуже важливо, що Федерація боксу на цей турнір виділила мільйон гривень призовий фонд. Це дуже великий для цього спорту призовий фонд, який розподіляється між всіма спортсменами.
Атлети не тільки проявляли себе з найкращого боку, а й підтримали бійців ес бе у.
Сьогодні бійці Служби безпеки України також ряд, е, поруч з іншими силами безпеки і оборони боронять державу, проводять найскладніші операції. Співробітники Служби безпеки України також е, виступають на різних змаганнях, в тому числі і з боксу, і на дуже високому рівні.
У фіналах боксери викладалися по максимуму. Матвій Ражба виборов золото у категорії до вісімдесяти кілограмів.
Це емоційний вид спорту, і так сталося, що він зробив недозволений прийом. Я йому просто сказав, що це не гарно. Я на наступному чемпіонаті України серед еліти також в місті Львові завоював також золоту нагороду, і тут мені вдалося підтвердити цей статус.
Загалом змагання тривали тиждень і до подій національного значення в Одесі готувалися довго.
Колосальні труднощі були, колосальні затрати, як фізичні, так і моральні, були витрачені на підготовку вказаного чемпіонату. Дуже багато зусиль було потрачено. Я вболіваю за Одещину. Я вважаю, що якщо на одеській землі будуть побіждати наші спортсмени з Донеччини, з Кіровоградщини, це найголовніше, це було відбувалося в Одесі, в регіоні, який може забезпечити комфортні, якісні, професійні і, головне, безпекові умови для проведення чемпіонату.
Після змагань в Одесі частина спортсменів проходитиме підготовку до ліцензійного турніру на базі Олімпійського центру. На зборах боксери повністю занурені у роботу, відточують техніку рухів та удари.
Для мене це вперше бути чемпіоном. Я обично в фінал доходив, а чемпіоном не ставав, так це для мене вперше. Я дуже задоволений, дуже приємно представляти свою країну на міжнародних змаганнях. Якраз за цю можливість я і боксував у рингу. На зборі в Кончі-Заспі будуть, а далі, да, міжнародна арена, боксувати, боксувати і прославляти нашу країну.
За підсумками змагань уже сформували збірні, які представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях. Світлана Довжук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Тетяна Гончарова працюватиме для вас далі. Я ж повернуся вже.